Вітаю всіх на каналі. Сьогодні буде такий дуже цікавий випуск у нас, посвящений крипті. І це не випадково, бо зараз наразі у нас, як ви знаєте, тут бонус великий, цілих двадцять відсотків додаткових отримуємо за кожне проходження. Також один мій підписник виражав скепсис з приводу того, чи варто новачкам проходити цей режим. Ось я хочу доказати, що має дуже великий потенціал цей режим навіть для новачків, які тільки нещодавно почали грати в цю прекрасну гру. По-перше, я хочу себе обмежити, буду брати цього разу лише срібних персонажів і лише спорядження, яке випадає із наборів, які отут за голду. Від початку гри вони доступні для навіть, ну, для самих новачків, котрі там день чи два тільки зайшли в цю гру. Тому що зараз набагато легше падає золото, ніж там, коли хтось создавав аккаунти п'ять років тому, там, допустим. Бо зараз багато таких режимів, де, от, наприклад, ті самі вежі, можна заходити і просто здаватися, і навіть за кожну здачу буде даватися вам або якесь спорядження, або від тисячі там, до чотирьох тисяч, здається, золота. Тобто навіть коли безкоштовні спроби ви будете витрачати в молоко і не будете проходити ці вежі, то вам все одно буде сипати, сипати золото або спорядження потрошку. Також для новачків дуже раджу проходити вежу Шао Кана. Бо тут е, випадає, окрім оцих е, глазиків, так називаємих, ем, або вони називаються реліквії, якщо правильно. От, за них відкривається, власне, сам Шао Кан. Також тут сипає трошки душ, але найголовніше, що тут випадає, це очки талантів, які ми, собственно, я от ще часто вам показую гілки талантів, як я розкидую їх. І за перше проходження повноцінне цієї вежі вам, здається, сто там, або сто одне очко талантів дасться для того, щоб розкидувати отут от по, по цим гілкам. Але навіть на початку, коли ви там пройдете двадцять-тридцять поверхів тої вежі, то вже вам для старту буде легше в усіх режимах, бо ви зможете якесь зробити собі підсилення, або атаку додати, або захист, або якісь отут от таланти із підтримки.
Ось. Також, ну, давайте зупинимо цей потік інформації. Для новачків цього досить. От, старичкам, щоб було не так нецікаво дивитися, перейдемо до справи. О, тобто зараз от беремо найперший режим е, цієї крипти. От, я тут зробив трошки, заготовив команду. Зараз треба її знайти. Ось. А, ну, камео я просто взяв рандомне. Тут, бачите, без летів спеціально. Тобто у вас може бути любе камео там нульового рівня. Ви там ставите його, то немає значення взагалі. Із персонажів я обрав таку срібну команду. Як я вже казав в попередніх відео, оцей Кенші срібний, він легендарний. В тому плані, що от у нього є пасивка. У нього, як бачите, додається до його атаки сорок відсотків атаки за майстра єдиноборств, який буде у нього в команді. А також сорок відсотків здоров'я, якщо у нього буде спецназівець у команді. Тож, як ми бачимо, сам Кенші він має і майстра єдиноборств, і спецназ. В команду я поставив спецназівця Соню срібну. І як бачите, вона ще додає спецназівцям п'ятнадцять відсотків атаки. Тобто, оті сорок, що у нього є пасивні, додаються до них ще оці п'ятнадцять. Ось, і третій Скорпіон. Він ще додасть п'ятнадцять відсотків. Тобто загальне підсилення у нас буде там майже сімдесят відсотків. Кажу майже, бо там воно не йде математично. Мені здається, що воно там десь приблизно от так от. Тобто воно підсилення в круговую там йде, якісь коефіцієнти не дуже прозорі, на мій погляд. Так, і також спорядження, як бачите, я обрав синє, яке падає з отого сундука скрині за золото. Тут всі доступні спорядження, ніяких епіків. Тобто от, револьвери Ерона Блека, які дадуть нам блокбрейкер, а також шанс крита. Шанс крита і додаткове здоров'я дасть оцей шолом, набір сили і ну, здешевлення другого спецприйому. Так, тут в мене, ну, на, насправді на оцих двох е, Хлопців взагалі не дуже важливо. Тут, ну, я просто їх попідсилював, там, наскільки я е, зміг. Тут не важливе спорядження. Головне те, що от я на Кенші виставив, бо він буде нашою основною ударною силою в цьому режимі. Тож не будемо зволікати. Як бачите, навіть тут у нас є якийсь коефіцієнт множення на серця. Тобто ми зможемо ще якісь бонуси отримати все одно. Навіть хоч тут лише срібло. Тож не будемо зволікати, поїхали. Подивимося, що тут у нас. Так, ну перший же бій. Тут, тут у нас. Ось бачите, золоті карти лише третього злиття. Тобто, я думаю, що вони нам багато шкоди не зроблять. Треба ще новачкам оприділитися, як їм краще грати. Тобто, от є от персонажі такі, от як от, е, спецназівці. У них там, наприклад, на мій погляд, трошки швидша е, швидкість атаки є. Е, Там є, допустим, персонажі, які навпаки, е, у них основна їх сила йде не від е, автоатак, а від спецприйомів. Тобто на них там краще, допустим, брати заряд сили. Є такі персонажі, які взагалі дають своїм союзникам початкові заряди сили. От. І обов'язково, от я показав на початку відео, дуже уважно читайте пасивні властивості ваших персонажів, бо у них можуть бути неочікувано дуже сильні підсилення тої чи іншої сторони для своїх союзників. Угу. Ну, виглядає серйозно, але подивимося, чи зможуть вони нам щось зробити. Угу. Зараз трошки змінимося. Хай хлопець. От, як бачите, от він сидить на банці, у нього там регениться його здоров'я. Тобто вам не обов'язково всі бої тягнути лише одним персонажем. Можете брати, наприклад, два таких, щоб тащили катку, а третій там чисто там для пасивок.
Тому що буває таке іноді, що не вистачає одного персонажа, там, щоб все затащити. Особливо, коли проти вас протистоять персонажі зі спорядженнями епічними, прокачаними. Там дуже багато потім вам буде зустрічатися сюрпризів. То там якісь не, этот, швидкі регенерації, то там якісь е, е, буде вмикатися, допустим, невразливість якась, чи ще якась інше неприємні модифікатори для вас. Ага. Так. Також рекомендую вчитися грати від блоку. От стоїмо, допустимо, в блоці, да? Бачите, тут синій урон вилітає. Це означає, що ми встигли поставити блок і нам менше демеджу прилетіло. Тут по путі, як бачите, ми всякі камінці збираємо, всякі приколяхи, які нам будуть дуже корисні. І от дивіться, ми навіть от новачок, як коли позбирає отакі всякі підсилення, то він може потім навіть такою самою командою піти в наступний рівень складності і обвішати своїх персонажів оцими підсиленнями. І тоді він зможе затащити, навіть коли там на перший погляд буде е, дуже потужніша команда, чим ваша власна. Так, давайте також дамо нашим хлопцям себе проявити. Скорпіон, як бачите, навіть в срібному своєму еквіваленті дуже потужний. І я б навіть радив вам грати, якщо будете його обирати собі в команду, через перший спецприйом, бо він у нього дуже сильний. А якщо ще не в блок даєте його, то він ще й оглушає противників. Так, що тут далі у нас? Як бачите, от нам навіть зі скрині випадають оці яйця драконів. Це, мабуть, взагалі зараз найцінніша валюта в цій грі, бо за них відкриваються найкращі, ну, скажімо так, по контенту гри, найкращі скрині відкриваються саме цими яйцями драконів.
І отак от, тобто у нас є дві спроби безкоштовні, можна лише безкоштовними спробами проходити потрошку. От. І у нас там, виходить, магазин оновлюється щосереди ввечері. От, е, раджу обов'язково, якщо ви там планували щось купити, в середу ввечері не чекати вечора, а там або вранці, або вдень зайти і витратити всі серця, бо е, магазин потім, коли оновиться, серця пропадають. І вони конвертуються, як кратно зараз, здається, п'яти тисячам, е, за кожні п'ять тисяч сердець буде вам е, обмінюватися автоматично на один ключ. Але для новачків це не так е, принципово. Ці ключі, вони, в принципі, і так потрошку сипляться там з різних активностей. Частіше навіть просто там. От як зараз оце, м, а, е, просто за вхід там, типа три борги, м, там підкидають нам, да, душі там і ці ключі. Не знаю, чутно вам чи ні, тут у мене щас шахеди над башкою літають. Задовбали. Жити не дають нормально. Так, і цей хлопець. От, як бачите, не в блок, ще й оглушення наклав на нього. Так, ну давайте подивимося, що тут ще є в цій крипті. О, козирний надгробок. Там на хаотичному рівні складності за один такий надгробок з двойним модифікатором отримується за один раз триста сердець. Здається. Або чотириста, я от не пам'ятаю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто проходить хаотичний рівень складності.
Якщо чесно, він непростий. Навіть, ну, я вважаю свій аккаунт середньої прокачки вже, не новачок. І мені іноді, коли там модифікатори додаткові, ну, не модифікатори, а ці бонуси на тих персонажів, які в мене не вкачані, то мені на хаотичному рівні складності дуже важко проходити непрокачаними персонажами. Лише алмазками, які вже прокачані. Ну і там спорядження, коли таке більш-менш, хоча б там з потужними підсиленнями. Так, що у нас залишаються лише боси цього поверху, так? Все ми вже зачистили. Як бачите, мені навіть жодного разу не прийшлося використовувати, підліковувати своїх персонажів. О, тут дуже серйозний це Хоумлендер. Якщо він, ми коли вб'ємо того, на кого він наклав свою батьківську фігуру, то нам треба вчасно поставити блок. Якщо ми це не зробимо, то він своєю помстою нам може дуже зашкодити. Так. Ага, ось батьківська фігура на цій дівчині. Так. По-швидкому з нею. Ага. Ну, вона не встигла набрати. Там же ж е, ця помста працює, коли на, е, батьківська фігура набирає тридцять три свої стаки. Здається, тут, як бачите, він не набрав, не встиг. Тому, коли я вбив ту дівчину, він вискочив і не зробив помсту. Ну що, от, як бачите, взагалі нічого складного, щоб проходити мінімальну рівень, рівень складності у крипті. Ще ми там навіть ці, ті серця і яйця драконів трошки понабивали. Он даже этот, у нас непростий коефіцієнт в кінці, от, этот, павук виліз. Тобто, якщо там взагалі нічого, нічим ми не виділяємось, то нам виділяють медальйон жаби. От, а у нас навіть зараз павук. Якщо вам буде цікаво, як беруться і за що даються оці медальйони і на що вони впливають, можу зробити окремий відос такий розмовний, розказати. То пишіть, будь ласка, в коментарі, чи цікаво вам це буде. Ось такий вийшов відос, трошки, може, затягнутий, але е, мене просили мої підписники зробити такий огляд невеличкий цього режиму з мінімальною командою, щоб було зрозуміло їм, чи варто його проходити, чи ні. Також у кінці хочу показати сам, власне, магазин. Ось ми там понабивали серця, ну тут я вже повикуповував. Зазвичай е, Перше, на що треба об- е, звертати увагу, на мій погляд, це все, все ж таки спорядження. Тому що це спорядження тут, яке продається, воно вам потім може знадобитися неочікувано в якоїсь із веж, яка буде наступною. Бо м, завдяки цьому спорядженню можна проходити буде бої, які там, ну, дуже там потужні боси, там все таке інше. От, е, ну, все, <laughs> вже багато затягнули і так часу. Е, Що ж, всім дякую за увагу. О, До зустрічі в нових відео.